Історія з життя. Іноді треба просто замовкнути на хвилину, і любов повернеться. Чоловік сварив дружину за неправильно приготовлену вечерю і за подряпину на машині. Справедливо, по суті, сварив. Курку бридку вона купила і ще не доварила її. І з машиною треба уважнішою бути. Тільки він купив їй цю машину, і нате вам подряпини. І ще він кричав її за витрачені на сукні гроші. Навіщо ще одна сукня? Він навіть не помічав, що сварив дружину. Він просто казав те, що думає. Справедливо. І не обзивався, просто говорив. І сина сварив за велосипед, який той залишив на дорозі. Прибери негайно. І через те, що син повільно їсть, і через те, що він крутиться, і сварив ще за те, що він ногами бовтає, але не помічав, що сварить. Він просто говорив. Зауваження говорив, тому що звик так говорити. Вже не помічав ні інтонації своєї, ні вразливості, ні дратівливості. І хлопчик сказав сумно та тихо: «Ти мене не любиш». Не спитав, не звинуватив, просто наголосив на факті. «Ти мене не любиш». Батько глянув на дружину, вона мовчала сумно. Він зрозумів, що за весь вечір вона не промовила жодного слова. Тільки він говорив. Говорив і говорив. І синочок за весь вечір сказав небагато. Більше, ніж дружина, але небагато. Чотири слова. «Ти мене не любиш». А він їх любив. Більше життя він любив їх. Але звична лайка і докори так затьмарили любов і ніжність, що їх ніби вже й не було. Вони зів'яли, як квіти в прокуреній кімнаті. У тихій кімнаті, де він говорив сам. Дорікав, критикував, глузував, висловлював свою думку, наводив приклади, намагався зачепити якомога болючіше. Може, й не старався, але так виходило. Так завжди виходить, коли свариш когось. І він замовк. Стало тихо.
А потім він став обіймати своїх та цілувати, мовчки, і очі ховати, відводити, щоб вони не помітили, що він ось-ось заплаче. Хоча чого плакати, адже все гаразд, вже все добре, і всі поруч. Іноді треба просто замовкнути на хвилину, і любов повернеться. Повернеться вже від дверей, в які мало не пішла назавжди.